Сьогодні я на такому домашньому вайбіки, того що сьогодні субота. І я в п'ятницю мала як сильна strong girl сісти робити ДЗ. Ну, я не сіла і не зробила ДЗ, тому сьогодні я повинна за весь день зробити все. Ну, у мене все чики-пуки, я вже все зробила. Мені залишилось тільки намалювати волшебну картину і проспівати пісеньку. Ну, я вже її проспівала, пісеньку. Да. Що вам ще хотіла сказати? Завтра буде неділя, так що, надіюсь, я завтра піду погуляю. Да. А ще сьогодні я вам скину Get Ready With Me, таке ось це. І буде в мене ще в планах, якщо я мала сьогодні це знімати, ну сьогодні нікуди не виходила. Якщо я завтра кудись піду, я хочу зробити, типа, як я роблю свій такий clean makeup. Ну, як clean. Ну, чуть-чуть full, короче. Ну, якось так. Погнали! Щас я вам покажу, що я буду малювати. Нам задали щось типу з цього. Я буду малювати дівчинку ось цю. Тому зараз буду все в процесі вам показувати. Погнали! Така от у мене тьотушка, зараз будемо розмальовувати. Ну ми... Ой, ножик. Така в мене перекус таксиста. Зараз беремо тост. Беремо це.
Із сирочком. Ой, я вже представляю, як це буде вкусно. І намазую. Давайте поки що достаточно.
Волшебно. І корисно. Така в мене виходить армянинка. Ох ти, чудо. Щас, ось я вже домалювала. У мене ось така красунечка вийшла. <laughs> Не брови. Ну це вообще. Да, ще й подпись поставила, все те, що це я малювала. Да. Ну, ось так от. Всім пока. Всім на добраніч.